Давайте підіймемо кузов, подивимося, як це все працює. Ось така приборочка гарна. Заводиться машинка з півтичка. Включаємо насос з вижатим зчепленням. Відпускаємо педаль. Все. Чуємо, насос у нас працює. Джойстик на положення підйому кузова. Ось як швидко підіймає кузов. Дивіться. Циліндр чотирьохштоковий італійський від фірми Penta. Ось спрацював автостоп підйому. Кузов, як завжди, на подушках. Є ось такий гідравлічний бак 60-літровий, упорчик під кузов. Машинка виглядає ось так збоку. Це не максимальний кут підйому, там ще є запас на один шток. Але я думаю, цього буде взагалі предостатньо для такого невеличкого зерновоза. Тому, кому потрібно переобладнати шасі, переобладнати автомобілі, причепи, напівпричепи, телефонуйте, номер буде вказаний під відео.